Всі ми знаємо, як багато храмів Покрови на нашій землі. Це найшанованіший образ в Україні. І тому ми звертаємося до Пресвятої Богородиці в День Покрови з любов'ю, надією і молитвою. Ми знаємо, що в час Великої журби вона явила свій покров над Влахернським храмом у Царгороді і дійсно владою і силою своєю відігнала ворогів. Але так не шанується в грецькій церкві цей день, це свято, як в нашій. Можливо, тому, що на нашій землі в покрові Пресвятої Богородиці потреба була і щороку, і майже щодня. І, можливо, тому, що із століття в століття являла вона нам свій покров і зберігала свій народ, навіть тоді, коли він втрачав свою державність, зберігала його і душу його спрямовувала до світла і до правди. І минали століття, але ми всупереч будь-якому гніту, будь-якій навалі зберігали себе, і ніякі репресії і голодомори не похитнули цей народ. Він зберіг свою душу, свою думку і свою волю. І, безумовно, покров Пресвятої Богородиці був над нами. І у нас у Харкові перша кам'яна будівля фортеці, фортеця ще була дерев'яною, а кам'яну будівлю зробили. Храм Покрови Пресвятої Богородиці. Він зберігся ще й досі. І це був перший храм, який, власне, українська громада домоглася свого часу, ще в 90-му році, щоб його передали з власності держави в користування церкви. Що було далі, ми не будемо розповідати про сумне, але вона з нами. І ми під її милістю. Господи, молитвами Святої Богородиці, спаси нас. Амінь.